А от сумчани у пошуках свіжих та легких наїдків. Серпень особливо примітний смачними баштанними. Та чи завжди кавуни та дині безпечні й корисні? Як і де обрати якісний продукт? Анна Книж збирала поради знавців баштанних.
Сезон баштанних на старті. Соковиті кавуни та дині – часті гості на столах сумчан. Та інколи, окрім користі та насолоди, ця їжа може принести небезпеку. Аби хоч якось убезпечити себе, купуючи баштанні, слід поцікавитися наявністю у реалізаторів документів, що засвідчують якість продукту. Більшість продавців ринку охоче демонструють експертні висновки з лабораторії. Однак є й такі, хто на прохання показати документи тікає. Дехто обіцяє принести висновок за кілька хвилин.
Документи вам, да, всі?
Так, експертний якийсь висновок.
А все, лабораторія все є. Лабораторія Сергію віддала. А зараз тут він привезе.
Есть, да, есть у хозяина.
Сейчас, секундочку, піднесу, хорошо? На руках немає.
Приносять же не всі. Втім, продавці говорять, покупці не часто цікавляться документами, вірять на слово чи сподіваються на удачу.
А ми ж тут годами торгуємо, тут 10 років вони всі знають, у нас такого не було. У нас одне те саме кавун, одне те саме місто, те саме поле, да.
А требуєте документи когда-нибудь?
Нет.
Доверяете?
Да. Так как-то вот так вот всю жизнь ходим без документов. Ну, я сомневаюсь, что мне их покажут.
Не, не спрашивала. Не знаю, мне это не волновало никогда.
Відвідувачі ринку кажуть, більше уваги звертають на те, щоб обрати стиглий і соковитий продукт.
Я руководствуюсь вот. Если желтое такое, хорошее дно, значит, и арбуз блестит, это спелый арбуз.
Люблю, а дыню очень люблю. Обязательно надо, чтобы она очень пахла. И вот здесь, где нее жопка, не знаю, как назвать, ее надо надавить, чтобы она была мягкая. Тогда дыня будет вкусная, сладкая.
З продавцями баштанних, що облаштувались у спеціальних місцях на вулицях міста, все не так однозначно. Хтось необхідні документи демонструє, а у декого висновок з лабораторії на місці відсутній. Найбільша ягода та найдухмяніший фрукт корисні та поживні для людини, але тільки коли вирощені та реалізовані належним чином. Ласощі ж, щедро здобрені пестицидами, нітратами чи солями важких металів, становлять значну загрозу для здоров'я, адже можуть викликати тяжкі отруєння, ураження печінки, нирок, центральної нервової системи. Однак убезпечити себе може і повинен кожен споживач.
Коли ми, от, наприклад, купуємо кавун, то ми просимо, щоб нам зробили насічку і показали, який він, червоний чи рожевий, чи який він. А про те, яким ножем воно нарізається, які руки у продавця, яка поверхня цього кавуна, про це мова якби то не йде.
Через відкриту поверхню баштанних легко потрапляють мікроорганізми, розмножуються і можуть викликати отруєння. З цієї причини небезпечні загорнуті в плівку половинки кавунів, які повсякчас можна зустріти в супермаркетах. Розрізаний кавун треба з'їсти за добу, кажуть фахівці. Диня може жити в холодильнику 2-3 доби. Не слід забувати й про ще одну добре відому пораду.
Рекомендують вчені агрономи і Овочеводи, що повинні ми споживати овочі по сезону. От сезон, природний сезон дозрівання на відкритому ґрунті і кавунів, і динь, це починаючи з 1 серпня. Іде то до, вже виборка йде до 15 серпня, якраз сезон, коли можна купувати стиглі, смачні плоди.
Таким чином, дотримання нескладних умов зберігання та вживання баштанних, а також увага до формальностей у місці придбання допоможуть убезпечитись від прикрощів. Анна Книж, Олександр Олексієнко, Віктор Лапченко. На часі новини.